Екологічна проблема морських жителів. Океани, моря є важливою частиною глобальної системи життєзабезпечення. Вони впливають на клімат, погоду і стан атмосфери, а також є могутнім резервом продуктів харчування, мінерально-сировинних і інших ресурсів. У світового океану є багато екологічних проблем, але найпоширеніша – це пластик. Раніше вважалося, що 15% пластмаси знаходиться на пляжах, 15% у морі, а 70% на морському дні. Однак зараз вчені припускають, що на дні знаходиться 90% пластмаси. Понад 600 видів морських тварин безпосередньо страждають від пластикового забруднення. Понад 90% морських пташок у світі мають шматочки пластику у їхніх шлунках. Очікується, що до 2050 року у морі буде більше пластику, ніж риби, адже пластикові відходи в океані щороку вбивають мільйони морських тварин. Щорічно пластикові та інші забруднення вбивають близько 100 тисяч морських ссавців і черепах, понад мільйон морських птахів і величезну кількість риб, безхребетних та інших тварин. Звісно, повністю відмовитись від використання пластику складно, однак майже завжди є альтернатива звичним нам предметам, перехід на яку стане вагомим внеском у збереження довкілля. Океан – це життя. Не вбивайте життя океану, а збережіть його.